У міській дитячій поліклініці новий офтальмологічний кабінет. Маленьких пацієнтів тут лікарі обстежують, консультують та надають необхідну меддопомогу. Загалом можна лікувати різні захворювання, пов'язані з порушенням дитячого зору. Відповідно, новий офтальмологічний кабінет має три зони, оснащені усім необхідним медобладнанням.
Перший кабінет – це є кабінет прийому лікаря-офтальмолога, в якому можна визначити гостроту зору і отримати консультацію. Другий кабінет – це є темна спеціальна кімната, яка обладнана спеціальним устаткуванням для того, щоб визначити ту чи іншу патологію. І третя кімната – це є кімната, в якій проводяться спеціальні ортоптичні процедури для корекції зору. Лікар проводить ці процедури, і окремо у нас є медична сестра-ортоптистка, яка спеціально пройшла курси для того, щоб надавати такі медичні послуги. Тобто станом на сьогодні ми в дитячій поліклініці закрили повністю весь спектр і цикл обстеження наших маленьких пацієнтів.
Медикам імпонує сучасний апарат, який сприяє точній діагностиці та ефективному лікуванню. Якщо раніше одночасно процедури можна було проводити лише одному пацієнтові, то зараз на такому обладнанні можуть обстежитись одночасно п'ятеро дітей.
Апарат для вимірювання внутрішньоочного тиску. Його можна використовувати для діток від 3-4 років, але якщо дитина спокійна і ми можемо з нею контактувати, то і для молодших діток. І для всього дорослого населення. Тиск вимірюється поштовхом повітря, тобто повітря штовхається в очко, відбувається його відбиття і цим заміряється внутрішньоочний тиск. Тиск рахується з перерахунком на товщину рогівки, те, що також автоматично визначає апарат.
Медики наголошують, нині кількість маленьких пацієнтів із порушенням зору суттєво збільшилась. Щодня до офтальмолога поліклініки на Тичини звертаються понад 40 дітей різного віку. Відтак, модернізація дитячої офтальмології вкрай важлива.
Дуже велика кількість дітей звертається в дитячу поліклініку, тому тішимося, що офтальмологічний кабінет є відновлений, і саме головне, що тут є обладнання, є хороші спеціалісти, які нададуть допомогу. Тому, користуючись нагодою, вітаю з цією подією і далі продовжуємо оновлювати медицину за рахунок того, що медики надають якісно послуги, отримують кошти з НСЗУ, місто оплачує комунальні послуги, ну і такими спільними зусиллями маємо можливість рухатися вперед.
Більшість процедур безкоштовні, за винятком тих офтальмологічних послуг, які не контрактуються Національною службою здоров'я України. Однак вони дешевші, ніж у приватних клініках. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.